Париж розглядає можливість відправлення військ до Гренландії у відповідь на погрози Трампа взяти острів. Як інформує видання «Політіко», про це в інтерв'ю французькому радіо заявив міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро. Він обговорив це питання з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен. За словами Барро, інші країни Є С готові розглянути відправлення військ у разі потреби. Ні в кого немає права заважати нашим кордонам, вони є суверенними, додав міністр. Утім, у американське вторгнення у Гренландію Барро все-таки не вірить.
У Є С можуть створити європейський космічний щит. До цього закликав єврокомісар з питань оборони і космосу Андрюс Кубілюс. Це, на його думку, має допомогти об'єднати оборонні зусилля у космосі. Нині, на думку пана Кубілюса, країнам Є С і космічному командуванню слід докласти зусиль, щоб підвищити обізнаність про європейську космічну сферу. І це, на його думку, сприятиме моніторингу загроз, у тому числі військових, адже країни дедалі більше конкурують за домінування у космосі. Зокрема, Росія на початку повномасштабного вторгнення в Україну об'єдналася з Китаєм, щоб реалізувати проекти на кшталт спільної місячної атомної електростанції.